Подарунковий набір чаю в скляних баночках на 4 сорти Tea Collection у дерев'яному боксі. Загальна вага чаю в баночках 180 грам. Разом більше 50 повноцінних чаювань. Склад: гречаний чай Ку Цяо темний, гранульований гречаний чай із зерен молодої молочної гречки. Золотий равлик – елітний китайський червоний чай. Зелений равлик Чжень Ло – зелений чай з китайської провінції Фуцзянь. Альпійська лука – склад: ромашка, лимонна трава, шипшина, каркаде, цедра апельсина. Подарунковий набір для чайного поціновувача. 4 сорти популярного чаю в скляних баночках з натуральною пробкою. Завдяки натуральним компонентам, що не вступають у взаємодію з чаєм, природний смак і аромат наповнення не змінюються при зберіганні.